Цей день в історії УПА, двадцять третього квітня. тисяча дев'ятсот сорок третій рік. За підтримку повстанців німці спалили село Княже на Волині, вбивши майже триста селян. тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. Сотня сіроманців УПА-Захід під час рейду вступила в бій з німцями в селі Полоничі на Львівщині. Знищені п'ятеро німецьких окупантів, ще троє поранені. Поранень зазнали двадцять три воїни УПА. тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. У селі Воля-Довголуцька на Дрогобиччині повстанці знищили дільничного ен ка ве де і міліціонера. Біля села Бандрів на Дрогобиччині підпільники влаштували засідку на опергрупу ен ка ве де і радянських активістів. Знищені начальник і двоє працівників райвідділу ен ка ве де, секретар райкому ел ка ес ем у. Захоплений у полон кандидат у члени Компартії. тисяча дев'ятсот сорок шостий рік. У селі Великі Дідушичі на Львівщині повстанці знищили голову і секретаря сільської ради. Під час зіткнення з загоном ем ве де у селі Галівка на Дрогобиччині загинув один підпільник. Біля райцентру Горохів на Волині підпільники спалили міст на автошляху. Під час нападу на дільницю винищувального батальйону в селі Броди на Волині повстанці здобули два кулемети та інше озброєння. тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік. Рій сотні імені Колодзінського УПА-Захід у райцентрі Ланчин на Станіславщині знищив одного військового. Під час сутичок із загонами ем ве де у селах Туради і Угільна на Дрогобиччині загинули двоє підпільників. тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік. У селі Новий Мізунь на Станіславщині повстанці знищили двох бійців винищувального батальйону, спалили міст, паровоз вузькоколійної залізниці, контору і склад ліспромгоспу, здобули дві гвинтівки. У сутичці з загоном ем ве де у селі Великосілля на Дрогобиччині загинули кущовий провідник ОУН Ілля Сухар, Грушка і ще один повстанець. тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік. У селі Вижлів на Дрогобиччині підпільники знищили трьох окупантів. Троє повстанців змушені були прийняти бій із загоном ем ве де у селі Залокоть на Дрогобиччині і загинули в перестрільці. тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік. У Криївці біля села Грицеволя на Львівщині на міні, закладені опергрупою ем ве де, підірвались кущові провідники ОУН Володимир Стрілецький, Смерека і Петро Тарнавський, Гора. У селі Реманів на Львівщині підпільники знищили дільничного ем ве де. тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік. У сутичці з пошуковою групою ем ве де у селі Лукаші на Львівщині загинули троє повстанців. У перестрільці поранено одного окупанта.